Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас запрошую на перший щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими подіями за останні 7 днів. Я вельми вдячний вам за вашу підтримку. Чесне слово, якби я знав, що отримую від вас таку неймовірну підтримку, то раніше зробив би подібну публікацію. Адже те, скільки ви приємних слів написали, то ними можна і вилікуватися. Дякую вам. Плюс у нас маленьке нововведення. В нас ігровий канал, тому у кожному, як мінімум, новинному випуску ви зможете знайти ключ до Стіму із рандомною грою. Він з'явиться неочікувано і його потрібно буде вгледіти. Тому будьте уважні. Якщо вам подібна ідея сподобається, будемо її розвивати. І хто візьме ключ першим, обов'язково пишіть у коментарі, що за гра. А ми будемо починати із бліц новин. Поїхали! Очікувана багатьма досить цікава Star Wars Outlaws отримала потенційно вікно релізу і, на жаль, чекати доведеться ще довго, адже розробники запланували його на кінець поточного року. Подейкують, що досить сильний проєкт Microsoft під назвою Sea of Thieves може з'явитися на консолі конкурента, а саме PlayStation. Інсайдери стверджують, що щось подібне вже обговорюється, проте без подробиць. Minecraft Legends потроху втрачала гравців та активну аудиторію. Це почали помічати не тільки геймери, але й сама Mojang, яка заявила, що більше не буде підтримувати цей проєкт. Отже, нових оновлень можна не чекати. Том Хендерсон трохи поділився інсайдами стосовно нового контролера, який може побачити світ разом із новою версією PlayStation. В ньому чогось принципово нового не буде, проте він матиме нову батарею і, як наслідок, більшу автономність роботи. Bethesda наразі працює над грою у франшизі про Індіану Джонса, і що це буде за жанр, поки достеменно невідомо. Проте той самий Том Хендерсон зазначив, що назва майбутньої гри може бути наступною – Indiana Jones and the Great Circle. Є якісь здогадки? Пишіть у коментарі. Якщо ви хочете купити собі новий ПК або оновити власний, можете завітати до магазину Телемарт, в якому знайдете величезну купу різноманітних комплектуючих до свого комп'ютера. Плюсом до всього є окрема серія компів під назвою Evolve. Це сучасні ігрові ПК, які готові запустити всі ігри на максимальних налаштуваннях, тому можете подивитися. Окрім того, приносьте старе залізо, аби обміняти його на нове та подивитися на відновлені відеокарти. Це нові відяхи, але їх знову зібрали і коштують вони значно дешевше. Все це діло ви зможете знайти в магазині Телемарт. Посилання я залишу в описі. Останнім часом досить багато новин починає стосуватися такої франшизи, як Bulletstorm, яка сподобалася величезній кількості гравців. Проте продовження, а саме другу частину, ми так і не отримали. Але коли франшиза помирає, про неї не згадують. А от із Bulletstorm трохи інша історія. Раніше гравці отримали Full Clip Edition, а у минулому місяці світ побачила VR-версія першої частини. І розробники не раз говорили, що продажі є важливою частиною у прийнятті рішення про продовження франшизи. Потенційно, якщо один із проєктів у цьому всесвіті додасть прибутку, друга частина побачить світ і, судячи з усього, розробники теж цього хочуть.
Збірник олдскульних ігор під назвою Top Racer Collection, який попередньо мав релізнутися 11 січня, був перенесений на 7 березня 2024 року. Таку зміну розробники ніяким чином не прокоментували. Збірник має з'явитися на всіх актуальних платформах. Сюжетне доповнення до Cyberpunk 2077 під назвою Phantom Liberty пробило позначку у більше ніж 5 мільйонів проданих копій. Про це зазначив один із співробітників CD Projekt Red. Можемо тільки привітати. 18 січня Xbox проведе свою конференцію для розробників під назвою Xbox Devolver Direct 24. На ній будуть розповідати про майбутні релізи, технології та потенційно нові регіони. Особисто я дуже цього хочу, адже Україна повинна з'явитися на консолі Філа, а про це останнім часом взагалі нічого не чутно. Була анонсована гра під назвою Son and Bone, яка повинна релізнутися на PlayStation 5 колись у 2024 році. Грати доведеться за шерифа на ім'я Сем Джадж, який потрапив у світ динозаврів і тепер потрібно всім наваляти, аби повернутися додому. З'явився трейлер гри під назвою Mario vs. Donkey Kong. І так, цього разу велика N вирішила знову не вигадувати велосипед, а просто взяти вже чудово працюючий геймплей та адаптувати його під сучасність. Головне, що гравцям подобається. Досить несподівано, але були анонсовані відеокарти від Nvidia 40-ї серії з приставкою Super, а саме 4080 Super, 4070 Super та 4070 Ti Super. І до цього всього зелені викатали офіційний трейлер. Крамниця Steam спромоглася встановити рекорд за кількістю онлайну. Відбулося це 7 січня 2024 року. Саме тоді магазином Гейба користувалося 33 мільйони 675 тисяч 229 гравців. І це просто неймовірна цифра, яка свідчить, наскільки сильно ігрова індустрія росте та розвивається. Також, окрім всього цього веселого, стало відомо, що сучасний клієнт крамниці Steam більше не підтримує Windows 7, 8 та 8.1. Цікаво, чи багато людей ними досі користувалися, проте факт залишається фактом. Розробка CRYSIS 4 наразі знаходиться в активній стадії. Crytek не робила ніяких пауз. Проте розробники не готові ділитися хоча б маленькою долею подробиць із гравцями. Також відомо, що розробкою займається команда, яка має величезну кількість новачків, але має й ветеранів як студії, так і індустрії. Тобто потенціал новачків буде спрямований у правильному напрямку. Сподіваємося, що продовження буде неймовірним. До слова, на каналі є відео про все, що відомо стосовно четвертої частини мужиків у нанос'ютах. Якщо трошки хочете відчути себе у ролі таксиста, то варто звернути увагу на Taxi Life A City Driving Simulator, яка отримала новенький трейлер до того, що гравці вже можуть зробити передзамовлення. Було прийнято рішення косити бабло з олдів ігрової індустрії, адже була анонсована консоль The 400 Mini. Це сучасна версія старенької Atari 400. Ну а що ж, старі ігри самі в себе грати не будуть. У мережі релізнули трейлер другого сезону серіалу HALO, який одразу показав досить багато екшн-сцен. До слова, перший сезон багатьом сподобався та отримав схвальні відгуки. Що ви скажете, дивилися його взагалі?
Тут ми трохи поговоримо про консоль, яка буде конкурувати або із Nintendo Switch, або із Steam Deck. Нам, в принципі, не важливо, з ким саме, адже гравці від цього тільки у виграші. Отже, компанія MSI вирішила не спостерігати за тим, як почав стрімко розвиватися ринок портативних консолей, і вирішила собі теж зробити щось подібне. Причому гравці вже отримали досить багато різноманітних подробиць. Таким чином, на борту буде новітній процесор Intel Core Ultra 7 та 7-дюймовий 120 Гц сенсорний екран. Обіцяють досить хорошу автономну роботу. І насправді це круто, адже величезна кількість портативок на ринку має проблему із автономною роботою. Коли, запускаючи новітню гру, батареї може вистачити буквально на декілька годин. До речі, нова консоль матиме назву MSI Claw A1M, та, що цікаво, буде офіційно продаватися в Україні у таких магазинах, як Citrus, Moyo, Comfy та інші. Але новинка коштувати буде досить дорого. За стандартну модель у вас попросять $699, тому маємо ось таку новину. Всі вже звикли, що Valve не часто випускає якісь ігри. Так, була CS2, але, ну, самі розумієте, що це не те, чого наразі хочуть гравці. Проте ці самі гравці не полишають спроб якимось чином зробити трохи нового контенту для улюблених ігрових франшиз. Таким чином, нещодавно на світ з'явилася дуже масштабна модифікація під назвою Portal Revolution. Самі здогадайтеся, якої серії. Модифікація цілком безкоштовна, за умови, якщо у вас є на аккаунті Portal 2. Грати доведеться за Стірлінга, якому теж потрібно проходити різноманітні випробування та головоломки. Причому розробники зазначають, що мізки доведеться задіяти значно активніше, ніж у Portal 2. Окремим плюсом нової модифікації є розробка української локалізації, яка повинна з'явитися вже незабаром. Також хочу подякувати спонсорам каналу, які підтримують цей проєкт та мотивують мене. Особливо подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші потужні та стабільні внески. Дякую вам. Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати канал та стати спонсором, чи закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі, але робіть це, якщо є така можливість. Першочергово підтримуйте ЗСУ, а ми продовжуємо. Придбати Firewatch можна за 41 гривню, Anno 1800 продають за 228 гривень, Borderlands 3 можна купити за 127 гривень, Far Cry 5 коштує 137 гривень, Jurassic World Evolution 2 можна додати до бібліотеки за 209 гривень, придбати Mafia Definitive Edition можна за 187 гривень, Ghost Recon Breakpoint продають за 183 гривні, Frostpunk можна купити за 120 гривень, Red Dead Redemption 2 Ultimate Edition коштує 869 гривень. A Way Out можна додати до бібліотеки за 157 гривень. Придбати Metro Exodus можна за 189 гривень. Marvel's Spider-Man Game of the Year Edition продають за 899 гривень. Need for Speed Heat можна купити за 109 гривень. Mafia 2 Definitive Edition продають за 313 гривень. На цьому випуск ігрових новин добігає кінця. Дякую, що подивилися, і сподіваюся, що робили ви це уважно та знайшли ключ від загадкової гри. Чекаю на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.